Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми поговоримо про наше дитинство. Я вам розповім декілька таких з дитинства рецептів бутербродів, які ми куштували в нашому дитинстві, і вони були для нас такі смачні, ми були просто від них в захваті. Все було досить просто. Так що розпочинаємо дивитися відео. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, які у вас були рецепти з дитинства. Розпочинаємо знайомство з наших дитячих рецептів чи смаків дитинства. Це, як ви бачите, олія, рижієва олія. То вона підсолена трішки. І що в дитинстві було, як ми їли цю рижієву олію? Брали просто шматочок хліба, просто так вмокали в рижієву олію і робили собі отакі смачні бутерброди. Рижієва олія досить корисна, досить запашна і смачна. Отак, робили отакий із хліба бутерброд і просто потім його брали і споживали. От такий золотистий, ароматний і дуже смачний бутерброд з рижієвої олії. Знову поринаю в дитинство. Як же це було смачно. Якщо такі бутерброди із рижієвої олії ми споживали в дитинстві. Пишіть, чи у вас були такі бутерброди. Також в дитинстві були такі популярні бутербродики. Було звичайне печиво до чаю чи пряжене молоко. Ну, різне було. Тоді такого різноманіття не було. І звичайне масло. Брали так і намазували. Ох, було так смачно. Брали другу половинку і отримали от такі бутерброди. Знову беремо, намазуємо туди іншу половинку печива і отримували от такі смачні бутерброди з маслом. Отак в дитинстві було. Пишіть, чи ви робили такі бутерброди. От такі були смачні. Також не забуваємо про ще один смачний бутерброд, коли в дитинстві на вулиці набігався, гуляв з друзями і тут захотілося якогось солоденького бутерброду. Але, звичайно ж, нема нічого такого сильного. Ми брали звичайний батон, такий м'якенький. Прибігали, відрізали скибочку батона. Такого можна і побільше, звичайно. Це я поменше зробив. Потім брали звичайний батон, вмокали в звичайну водичку, просту водичку, і потім мокренький вмокали в цукор.
Отак. І ми отримували от такий солоденький, простий, смачний бутерброд. Смак дитинства просто. Все це ми робили в дитинстві. Я надіюся, більшість з вас, хто переглядає це відео, також це робили. Це було тоді так неймовірно смачно. Але зараз різноманіття різних смаколиків до чаю можна придбати в магазині. Були б тільки кошти. Але ми задовольнялися в дитинстві цим, і було досить чудово. Згадаємо ще бутербродів також з батоном. Брали батон, такий свіженький, м'якенький, відрізали скибочку одну, другу. Так, брали смачне масло. Отак, намазували його на шматочок батона, а зверху, ну що, просто масло? Ні, звичайно. Було домашнє варення. Брали ложечку домашнього варення і розмазували по нашому маслі. І такі смачні були бутерброди. Також брали ще батон. Було й таке, що брали батон, а на батон що? А що на батон? А звичайно, на батон звичайне згущене молоко. Поливали щедро, тому що ми так полюбляли згущене молоко в дитинстві. От такі рецепти з дитинства, досить прості, звичайні, але згадали ми рецепти з дитинства, які смаколики у нас були до чаю. Пишіть в коментарях, чи також у вас були такі самі, чи може щось інше, якісь рецепти прості, але досить смачні були у вашому дитинстві. Буде цікаво почитати як мені, так і всім, хто буде переглядати дане відео. Давайте трішки поринемо в дитинство і згадаємо, що було. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!